Слава Україні! Вітаю вас на каналі Любі Учні! Сьогодні пропоную вам узагальнити отримані знання і написати практичну роботу. Прошу розгорнути зошит і записати тему. Практична робота. Порівняння будови різних представників вищих спорових рослин. Мета. Формувати вміння робити порівняльний опис рослин, пояснювати ознаки пристосованості до умов існування, визначати рослини. Обладнання. Гербарій або живі рослини, зозулиного льону, плауна булавовидного, хвоща польового, щитника чоловічого, світлини, відео, лупи, препарувальні голки. Хід роботи. Спочатку розглянемо будову мохів. Мохоподібні, як ви вже знаєте, це наземні рослини, які не мають провідних тканин і коренів. Це вищі спорові рослини, у циклі відтворення яких переважає статеве покоління – гаметофіт. Розглянемо мохи на прикладі зозулиного льону. Зозулин льон – це мох, який має невелику висоту, зазвичай до десяти сантиметрів. Він має зелені або світло-зелені стебла, які зазвичай не розгалужуються. Стебла міцні, але гнучкі, забезпечують підтримку та утримують рослину в вертикальному положенні, що дозволяє краще отримувати світло. Листки зосереджені на стеблах, вони маленькі, ланцетні або лінійні, з вираженими прожилками. Листки розташовані спіралеподібно, таке розташування збільшує поглинання світла та вологи, а також сприяє фотосинтезу. Більш старі нижні листки втрачають хлорофіл і набувають буруватого забарвлення, з часом відмирають. Мохи не мають справжніх коренів, але мають ризоїди – тонкі безбарвні нитки, пристосовані для прикріплення до субстрату, що допомагає зберігати вологу й живлення. Коробочки зі спорами можуть підніматися на довгих ніжках, що робить їх помітними. Це дозволяє спорам розповсюджуватися на великій відстані, що сприяє розмноженню. Розгляньте малюнок і знайдіть органи рослини. Визначте їхні особливості.
Далі розглянемо будову плаунів. Плауни – це багаторічні, трав'янисті, вічно-зелені спорові рослини. У життєвому циклі переважає спорофіт. Розглянемо цю групу на прикладі плауна булавовидного, довгі, повзучі та розгалужені стебла якого стеляться покривом лісів. Стебла густо вкриті листками. Стебло має вилчасте або так зване дихотомічне галуження. Листочки сидячі, на стеблі розташовані почергово. Вони вузькі, загострені до верхівки, мають жилку, розташовані спіралеподібно, що сприяє фотосинтезу. Від стебла до низу відходять тоненькі, але міцні корені, що галузяться, як і стебло, дихотомічно. Від сланких пагонів плауна відходять короткі бічні, що в свою чергу галузяться і далі переходять у видовжені вертикальні підставки зі спороносними колосками на верхівках. Підставки сильно витягнуті. Кінець кожної галузиться на гілки, ніжки колосків. Спороносні колоски циліндричні, два-чотири сантиметри завдовжки, зібрані звичайно по два, рідше по три-чотири. Спорофіли, тобто спороносні листочки, зберігають листкову форму, але вони дещо ширші та шилоподібні. Вони втрачають хлорофіл і в зрілому віці стають жовтими. У пазухах спорофілів розташовані спорангії зі спорами. Розгляньте малюнок і знайдіть органи рослини. Визначте їхні особливості. Тепер на черзі розгляд хвощів. Це трав'янисті спорові рослини, у життєвому циклі яких переважає спорофіт. Спорофіт – це весняний пагін бурого кольору. На верхівці спороносний колосок зі спорангіями, де дозрівають спори. Спорангіїв п'ять-десять. Вони розвиваються на внутрішньому боці щиткоподібних спороносних листків. Після дозрівання спор весняні пагони відмирають і тоді виростають безплідні зелені пагони. Вони мають переважно прямостоячі, розгалужені, з характерною ребристою поверхнею стебла, де відбувається фотосинтез. Стебла хвоща розчленовані на правильно почерговані вузли та міжвузля. Від стебла відходять численні бічні гілочки, розташовані мутовками, дуже жорсткі, бо містять багато кремнезему. Фотосинтез здійснює стебло та бічні гілочки. Листки хвоща лускоподібні, бурі, коричневі, позбавлені хлорофілу. Вони зростаються за винятком верхніх частин, які мають вигляд зубчиків і формують обгортки на стеблі. Є кореневище з додатковими коренями.
Розгляньте малюнок і знайдіть органи рослини. Визначте їхні особливості. Переходимо до розгляду папоротей. Розглянемо особливості чоловічої папороті. Це багаторічна рослина з підземним стеблом кореневищем. Кореневище коротке та товсте, з пучком великих зелених листкоподібних пагонів, що називаються вайями. Вайї великі, складноперисті, ростуть верхівкою, равликоподібно розкручуючись. З нижнього боку вай розташовуються соруси, зібрання спорангіїв. Вони округлі, коричневаті, вкриті покривальцем. Розгляньте малюнок і знайдіть органи рослини. Визначте їхні особливості. Далі запишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання, які особливості будови спорових рослин є ознаками пристосування до умов наземно-повітряного середовища. Впевнена, ви гарно та результативно попрацювали. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Дякую за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.